Ну і внаслідок вчорашнього підриву колії у Брянській області ворог втратив тепловоз, 4 вагони та 12 тонн дизельного палива. Про це повідомляє телеграм-канал «База». За його інформацією, диверсанти, ймовірно, довго стежили за коліями, адже за 100 метрів від вибуху було знайдено два недопалки та дві пачки від цигарок, а також порожню банку з-під пива і упаковку від супу швидкого приготування «Ролтон». Також там лежали мідні фрагменти проводів та фрагмент обгорілої електропроводки. Внаслідок вибуху зруйновано частину рейки розміром близько 6 метрів і 4 бетонних шпали. 4 бетонні шпали. Також на місці утворилася вирва близько 2,5 метрів завглибшки і близько 1,5 метра у діаметрі. Ми пам'ятаємо те, що відбулося учора, оця міні-бавовна маленька, яка все ж таки бачимо, що має наслідки, і обов'язково про це зараз будемо говорити. Однак від вас дуже цікаво, друзі, почути вашу думку. У коментарях пишіть, чи варто це загалом робити і чи потрібно засівати бавовною Російську Федерацію, чи потрібно ширити оці хлопки і шльопки, так як вони їх вже називали, так як у Білгороді нарекли це все, десь за кордонами нашої держави. Дуже цікаво, тому що питання дуже спірне і навіть до недавнього часу воно було таким у різних міжнародних інстанціях по типу ООН і НАТО. Чи потрібно це робити взагалі? Я впевнений у тому, що ваша думка буде однозначною, однак все рівно дуже цікаво її прочитати. Ну а пропагандисти таки дістались на місце бавовни у Брянській області, і ми можемо послухати в чергове, наскільки їм все рівно і взагалі не грає ролі ніяка бавовна на території Росії. Про це зараз послухаємо.
Вот здесь вот так согнут сам поезд. Ну и в следующем видео я выкладываю вам, посмотрите, как выглядит это место. То есть хохлы делают абсолютно бессмысленные акции, которые лишний раз подчеркивают убогость их руководства. Ну, простите то, что я не фактуру вам показываю, а идеологию, потому что когда здесь находишься, ты видишь вот абсолютную бессмысленность того, что они делают. И где-то это даже хорошо. Почему? Потому что мы видим их слабость, мы видим их дрожащие ручонки, мы понимаем, что они делают лишь бы делать хоть что-то. Ну, фактура будет в следующих видео.
Це відомий російський пропагандист, працівник Соловйова. Він там у його ранках Соловйова так званих постійно віщає.